Берега безтурботності на місточок майбутнього дорослого життя, вашу гордість і вашу надію. Тих, заради кого ми тут всі зібралися, для кого це свято – перша сходинка у самостійність випускників 2015 року.
Випускників 2015 року. Чарівна мить і синь безкрая. Цей день нам довго не забудь. Сьогодні друзі проводжають нас в далеку добру путь.
Поруч з випускниками до святкової зали зайдуть милі та вимогливі класні керівники.
9 А клас. Людмила Олександрівна Недбайло. 9 Б клас. Людмила Василівна Ковбасенко.
9 В клас Сергій Васильович Баранов.
9 Г клас. Юлія Миколаївна Позняк.
9 Д клас Іван Дмитрович Кісін.